Шановні друзі, а ми продовжуємо програму «Новий день». А зараз відгадайте загадку. Що це за рослина? В нашій країні вона вважається одним із символом, батьк-, символів батьківщини, патріотизму, любові до України. А ще її гроно навіть зображене на нарукавному шевроні Збройних сил України. Якщо хтось пригадав, то ми його вітаємо. А я під-, даю підказочку, це калина. І саме про цю рослину піде мова далі із нашою гостею. Отже, я вам представляю Віру Миколайчук, кандидат біологічних наук, доцент кафедри рослинництва одного з провідних вузів нашого міста. Вітаю, Віру Георгіївну.
Доброго ранку.
Отже, ви до нас із подарунками, і з цікавими розповідями, легендами і рецептами, які стосуються розповсюдженої у нашій області рослини, такої як калина. Отже, відкривайте нам таємниці, що це за рослина, звідки і як вона опинилася і розповсюдилася в нас.
Таємниця. Ну, взагалі, е, з точки зору ботаніки, калина належить до родини калинових. І е,
Як е, незвичайно, так, як раптово.
так, як не дивно.
Угу.
І цікава особливість – це те, що вона поширена взагалі по північній півкулі майже скрізь. І в Північній Америці є свої види калини, і у нас в Євразії також є свої види калини. Ну, а найпоширеніша, звичайно, це калина звичайна. В Україні вона поширена по всій території, і на півдні, і на півночі, і на сході, і на заході.
Це не тільки культурна рослина, вона росте і в, в лісах, я знаю, так?
Дика. Так, так, в природній флорі. Ну і, до речі, на території України зустрічаються два види калини в природній флорі. Це звичайна калина, яка має червоні кістяночки. Плоди, до речі, називаються не ягоди, а кістянки. Всередині знаходиться така плоска, досить велика кісточка. Да? Ось. І є ще одна калина, називається гордовина. От у неї цікаве те, що листочки не трійчасті, а прості листки, схожі на вишневі. І, крім того, кістянки мають чорне забарвлення, хоча за смаком такі ж самі і використовуються так же.
А взагалі я здивувалася, готуючись до цієї програми і прочитавши, що існує в природі понад сто вісімдесят, здається, видів калини.
Ну, не всі у нас просто.
Угу.
А от на території України два види. І ще один вид у нас культивується, як декоративна рослина вирощується, це калина вічнозелена. Дійсно, в неї листки шкіряні такі, і вони зберігаються на всю, всю зиму. Ну, до речі, у нас в садках інколи е, і навесні, десь в травні місяці можна побачити, коли продають такі е, кульки біленькі, які спочатку зеленуваті, потім стають білими. Так от ці кульки називаються бульдонеж. Насправді вони називаються бульденеж. Це мутація калини, в якої взагалі не утворюються плоди. Розмножується вона лише вегетативно.
Ну, а звичайна наша калина розмножується і насінням, і кореневими відприсками. І досить добре розмножується. До речі, останнім часом, десь років тридцять-сорок, вже почали е, вирощувати культурні сорти калини. Тобто йде селек... вчені проводять селекцію за розмірами і смаковими якостями калини. Ну, а взагалі калину їдять, звичайно, найсмачніша вона після того, як вона трошки потрапить під мороз. Тоді вона стає не така терпка і набагато смачніша і солодша.
Ця вже солодка, можна куштувати.
Ну, у нас же, у нас вже були морози, значить вона солодка. Ну, а взагалі калина, вона в культурі українців досить поширена. Ну і, до речі, навіть в пісні є такий рядок, мов до шлюбу вбралася калина. Коли цвіте калина, вона досить красива, досить біла, гарна. Ну і завжди вона вважалася жіночою квіткою, дівочою квіткою. Дівчата завжди прикрашали волосся кетягами калини. Коли народжувалась дівчинка, завжди біля її колиски вішали калинову, калиновий кетяг.
Гілочку.
Да. Ну і крім того, калина завжди була в українській і міфології, і в знахарстві дуже цінною рослиною.
Чим же така цінна ця рослина, яка, говорять, красива двічі на рік? Навесні, коли зацвітає, і восени, коли е, червоні кетяги її прикрашають, немов сережки.
Цвіте дівчину.
Немов, так, не,
Так. Ну, справа в тому, що я трошечки скажу про дуже цікаву легенду. Ми зна... Якщо читати такі, ну, не старі, а казки старі, які мають давнє походження, от в тих старих казках інколи зустрічається, що дракона, ой, цього, майже динозавра, Змія Горинича, так, і перекази, і навіть в казках збереглося.
бил, мені здається, билини, ось такі прадавні билини, перекази. Угу.
І оцього ж Змія Горинича завжди зустрічали на Калиновому мосту. Чому на Калиновому?
Іван Селянський син і Чудо-Юдо зустрілися на Калиновому мості.
Да-да-да. Чому саме калиновий? Тому що гілки у калини тонкі, і колись давним-давно ще наші предки, які займались загонним мисливством і заганяли в якісь ями е, диких коней, там, турів і так далі, то вони накривали оці ями тонкими гілками калини, утворюючи такий міст, і заганяли туди живність. Вони, тварини потрапляли вниз, а потім уже діло техніки.
У пастку.
Пастки робили такі з калини. От тому калиновий міст залишався до цього часу.
Тобто чудовисько е, заманили у пастку. Ось так.
Так, на калиновий міст.
А ми читали і думали, чому ж міст калиновий?
Так. Ну і, до речі, є ще досить цікава така, е, цікаве використання цієї рослини. Вона є лікарською рослиною і використовується дуже часто як кровоспинна, особливо кора калини і ягоди при жіночих захворюваннях.
А ось і навіть при дитячих є такий цікавий заговір, що із-під калинового мосту текло три річки, одна водяна, друга молочна, а третя кров'яна. Водяну я розведу, молочну вип'ю, а кров'яну зупиню. І знову ж таки той калиновий міст.
Ви вже, чи вдавалося вам на практиці застосовувати цей заговір?
На, на практиці не вдавалося, але я знаю, і взагалі використовується калина як кровоспинний засіб. Ну, а взагалі із зібраної калини завжди збирали її після того, як уже морози пройдуть, коли вона стає на смак солодка. У неї тоді не проявляються глікозиди, алкалоїди, які є, особливо їх багато в кісточках. Ну і, до речі, і потім саме із кістянок готують і варення, і джеми, і компоти, і киселі, і так далі. І, звичайно, роблять, вона добре зберігається, навіть сушать її в сушарках, і зберігається потім протягом року, її лікувальні властивості навіть протягом двох років залишаються.
Особисто я знаю, що калину завжди використовують при застудних захворюваннях, чаї з калини.
Так. Вона потогінна, і якраз коли виділяється піт у людини, то виходять і токсини, які утворюють віруси. Вона жарознижуюча, тому що потогінна, вона знімає запалення як антисептик. Ну і, до речі, її можна використовувати навіть для лікування зовнішніх ран, відвари із калини і особливо із кори калини. А кора калини використовується, збирається навесні, коли йде сокорух, вона висушується, подрібнюється в порошок, а потім її відварюють і використовують з лікувальною метою. Використовують при кровотечах, особливо у дорослих жінок похилого віку. Ну, а ягоди в основному використовуються в відварах, в спиртових настоянках, але в невеликій кількості, і також як кровоспинний. До речі, ягоди калини використовувались раніше для профілактики онкологічних захворювань при е, проблемах із шлунку, із шлунком, з кишечником.
Дуже смачний калиновий чай готують на Волині. Є поблизу Почаївської лаври така кафешка, і там дуже такий смачний, і така калина, просто не гірка, якась така солодка-солодка, і ягоди такі добірні.
Солодка, солодка.
І просто цей чай може врятувати здоров'я, якщо дуже змерз або е, зголоднів, для профілактики і для такої насолоди.
Для, для профілактики.
Дуже смачний чай із калини.
Ну, звичайно. Ну і крім того, кали, із калини дуже смачний кисіль. Так що можна обов'язково посмакувати його, особливо в такі холодні, слякотні дні, які у нас зараз будуть тягнутися аж до середини січня, мабуть.
Рецепт якийсь подаруйте нам із своєї скарбнички.
Ну, е, ну, взагалі, рецепт, рецепти різні для у кожної господині свої. Ну, а взагалі береться невелика кількість калини, відварюється, перетирається, а потім додається е, розведений крахмал, цукор і виходить кисіль.
Дякую.
Досить смачний і поживний, і досить приємний, і саме головне, він щось дійсно зігріваючий.
Ось такі скарби е, ростуть на нашій землі. І я сподіваюся, що вони справді оцінені. І, до речі, якщо е, ще у прадавніх казках, легендах, переказах, билинах е, йдеться про калину, калинові мости, у піснях, е, то можна подумати, що калина розповсюдилася по світу саме з нашої території?
Ну, взагалі вона поширена скрізь у нас. Ну, тобто на території України точно, в Євразії вона також зустрічається, так що ми не є тим місцем, звідки калина пішла. Просто калина є традиційно нашою рослиною, ми її часто використовуємо. І наші предки також часто використовували.
А скажіть, от як науковець, дайте пораду нашим садівникам, городникам, як вирощувати калину, щоб у неї завжди були повні кетяги і смачні, а не сухі ягоди.
Ну і, звичайно, калина розмножується, коли ділиться кущ, можна просто прихилити гілочку і, і восени потім
Як доглядати за цією рослиною? Прикопати.
відкопати, да, потім уже відкопати. Вона дуже добре у нас росте, треба вибирати сонячні місця. Обов'язково, звичайно, дуже красиво вона буде під вікнами виглядати і радувати око. Вона любить полив. От зрошення вона любить в наших умовах, більш в північних районах їй достатньо того, що в ґрунтових водах є, у нас ґрунтові води дуже глибоко, тому води не вистачає їй. Треба поливати досить часто. Любе органічні добрива і мінеральні, звичайно ж. Ну і
От восени як їй доглянути, щоб наступного року дала добрий врожай?
перекопувати навколо неї треба з осені полити, перекопувати глибоко не можна, тому що в неї коренева система поверхнева, чому вона її страждає від посух у нас. Ну і чекати весну.
Якісь добрива, якісь підкормку.
Якщо не органічні добрива обов'язково, і суперфосфат це восени вноситься. Навесні органічні добрива вносяться, калійні добрива, калійна селітра і нітроамофоска. А ось що цікаво, це те, що калина дуже добре відкликається, а її дуже добре треба обрізати, але в тому випадку обрізаються лише сухі гілки, а так формується вона сама.
Дякую вам, Віро Юрівно, за те, що ви до нас завітали і за таку цікаву і, сподіваюся, корисну розповідь про дуже цінну і корисну рослину, яка вже стала символом нашої України і е, міцно увійшла в її, глибоко увійшла в нашу культуру.